Доброго дня! На продаж маємо Kia Sportage 2017 року, 1,7 дизель, передній привід, 1 власник, автомобіль не фарбований, повна історія ТО. Обійду, покажу, як він виглядає ззовні. В цілому і ззовні, і в салоні вигляд має гарний, є дрібні експлуатаційні нюанси по кузову, їх вам теж покажу. В принципі, я думаю, їх буде не тяжко усунути, але покажу, як є. Ззаду маємо фаркоп, ззаду маємо парктроніки. Автомобіль зараз на зимовій гумі Bridgestone Blizzak. Гарна якісна гума. На передній правій дверці знизу є м'яка вм'ятина, підійду покажу ближче. На передній лівій є подряпинка і, здається, на задній лівій. В цілому в очі не кидається. Оптика в ідеальному стані. Скло лобове рідне, оригінальне. Має сколік невеличкий по центру, але без тріщин. От такого от роду скол був невеличкий. Гума Blizzak. Подряпинка є тут. От починається, от закінчується. Дрібні подряпинки тут, це коли людина сідає, встає в автомобіль, часто джинсами, наприклад, може тут залишати якісь сліди. <clears throat> Тут все добре, бампер в гарному стані. Маленький нюансик тут, але це вже зовсім дрібничка. Маленька подряпинка тут. Видно, що вона була трішки підмазана, підполірована. Скажімо так, вона непомітна. Заводські наклеїчки присутні. На цій дверці от є вм'ятина, тут починається, десь тут закінчується. І є подряпинки, десь до чогось притислися. Це все без фарбування можна буде порівняти, зробити, щоб її не було. Але сказати, щоб воно якось тут критично впливало, я б не сказав. А давайте зробимо заміри фарби і покажу вам салон. Нагадаю, автомобіль не фарбований.
З цього боку також заводська оригінальна плівочка. Зразу покажу проєми. Тут є маленька вм'ятинка, це від ремня, коли він не встиг заховатися, і тут так само його дверима притисли. Тут проєми не фарбовані. Задній ряд має підігрів сидінь з обох сторін, звичайно ж. Має підлокітник, там дві розеточки USB і дефлектор, щоб для задніх пасажирів поступало повітря і ви могли ним керувати. Рейлінги не облазять, як це часто буває. Тут такої проблеми немає. Низ пластиковий, верх металевий. Багажник у гарному стані, шторка ціла, пластик в непоганому стані, якісь має незначні сліди експлуатації. Тут знизу у нас докатка і інструменти. Так, покажу переднє крило і покажу проєми. Отже, повністю рідна фарба, також підігрів сидінь. Є сервісна книга, там повністю всі відмітки. Давайте, мабуть, зразу теж спробую показати. Останнє ТО вже сюди не проставляли, бо воно проходилось в Європі. Власник був за кордоном. Куплений автомобіль Korea Motors, офіційний дилер в Києві. Всі відмітки повністю. 17, 18, 18, 19. От рік випуску, от пробіг. 59. Давайте ще раз. 17. Ладно, тут погано видно, я краще вам додам фотки, самі подивитесь. 9, 30, 44, 59, 20 рік 74, 20 89, 21 А, це воно пише наступне ТО. Вибачте, я вам неправильно сказав. <clears throat> 17 рік 1000, 18 рік 14, 18 рік 29, 19 44, 20 59, 20 74, 21 89, 21 104, 22 120, 22 135, 23 150 і вже не було куди ставити, і останнє пройшли в Європі. Так, і давайте покажу місце водія. Також покажу під капотом. Під капотом ніхто нічого не мив, не чистив. Ось, до речі, бірочка про останнє ТО, про яке я вам казав. 165 тисяч, лютий 24-го року. Сидіння водія в гарному стані. Тут має незначні сліди експлуатації на тканині. Кермо оригінальне. Воно з підігрівом, сидіння з підігрівом, шестиступенева коробка. Тут, звичайно, має потертості. Має отакий от Android екран. 171 тисяча пробігу. У нас світиться помилка по датчику тиску в шинах, тому що їх тут немає. Замінили диски, вони без датчиків, тому воно світиться постійно. Є такий от Android-екран, який гарно реагує на натискання, має додатки, має навігацію, наприклад, той же Waze. Ви можете сюди роздавати інтернет і зразу бачите і пробки, і камери, і все повністю. Дуже зручно. Отакий автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся. Можливі будь-які перевірки, можливий обмін на ваше авто. Всім удачі, пока.